Приклад людини, яка вже досягнула цього результату. Ця людина має бути така доросла, від 70 років має прожити, нормально померти, вона має щасливо жити, в неї має бути там діти, сім'я, все нормально, нормальне, адекватне життя. І тоді ми можемо сказати, що ось ця її стратегія існування, вона є реалістичною і ефективною. Далі ми комбінуємо в залежності від нашої індивідуальної ситуації і створюємо ось цю таку ефективну стратегію існування. Ми ефективно діємо, ми ефективно існуємо, ми ефективно використовуємо наш цей час. Знову ж таки, якщо щось виходить, окей, якщо щось не виходить, ми реагуємо на це і коригуємо, і, так би мовити, коли ми виставляємо ось цю всю ціль, ми маємо розуміти, для чого ось цю таку ключову мотивацію, яка буде нас мотивувати кожного дня.